Трагедія в Жабці. Внаслідок пожежі ціла сім'я лишилася без даху над головою. Пожежу гасили чимало часу. Та коли на місце події прибули самі мешканці оселі, то замість колишнього двоповерхового будинку застали лише згарище.
Село Жабка Ківерцівського району 4 лютого близько обіду біля третьої дня тут трапилась пожежа. Рятувальники гасили вогонь близько 3 годин. На щастя, у трагедії ніхто не постраждав, проте будинок згорів вщент. Наталія Деркач – вихователька в Луцькому садочку. Її шестирічний син – першокласник однієї зі шкіл обласного центру. Чоловік в момент пожежі теж був на роботі. Про займання й дим з будинку Деркачів повідомив сусідський хлопчик. Та коли Наталія приїхала на місце трагедії, то житло вже обгоріло повністю, як зсередини, так і ззовні.
Видно, бачите самі, все друге. На першому оце все, що з другого плавилося, капало, дещо попсувалось, дещо є. А так, все, стіни чорні. Ну, там сказати, що там щось треба все збивати, бо воно все чорне і все в диму.
Пані Наталія із сім'єю проживали у будинку понад 8 років. Мали в планах житло добудувати, та не судилося. Внаслідок займання помешкання згоріло вщент. У будинку лишилися лише обгорілі стіни. На щастя, певний час сім'я житиме у близьких друзів. Проте Наталія бідкається, довго так тривати не може, будуть шукати квартиру.
Ми зараз проживаємо в кумів. Ну, вони нас вчора забрали. На скільки часу? Ну, кажуть, куми хороші, що живіть скільки хочете, але ну, рік жити не будемо. Треба щось буде, ну, шукати якусь квартиру, чи тут, чи в Луцьку.
Аби загасити пожежу, знадобилася допомога не лише ківерцівських рятувальників, а й вогнеборців з Луцька. Пожежники кажуть, хоч на виклик прибули дуже швидко, ліквідовувати займання було вкрай важко.
Пожежа була досить складна, тому що будинок на момент прибуття пожежних підрозділів вже був значною мірою охоплений вогнем. Рятувальники подали на гасіння потужні водяні стволи. На місці продовжували розбір конструкції, і проливання окремих осередків, які тліли або диміли. Причиною пожежі, ймовірно, поки що розглядається коротке замикання електричної мережі.
Аби повернути оселі колишній вигляд, знадобиться далеко не один рік і зовсім не 1 тисяча гривень. Знайти бодай щось вціліле вкрай важко. Ні техніки, ні меблів, ні одягу, ні дитячих іграшок. Нічого. Тож якщо хтось має змогу допомогти хоч якимось чином родині, не стійте осторонь. Реквізити пані Наталії ви бачите на екрані. За детальнішою інформацією звертайтеся за телефоном 050 378 72 06. Ірина Загорська, Дмитро Кудик. Для новин на часі.